Усім кажемо доброго ранку, це Гаврищак, ресурс Футбол двадцять чотири. І сьогодні ми продовжуємо розбирати на деталі поєдинок збірної України, дебютний матч в рамках відбору до Євро дві тисячі двадцять чотири. Як відомо, програли збірні Англії із рахунком нуль два абсолютно беззубо. І перед тим, як стартувати, виведу пояснення головного тренера, виконуючого обов'язки головного тренера збірної України Руслана Ротаня щодо пізньої заміни Романа Яремчука, а також відсутності у старті вінгера Жирони Віктора Циганкова, який, безперечно, знаходиться на ходу.
Розуміли, що перші хвилини будуть дуже важкими. Пресинг Англії, дуже мало простору і часу. Треба було витримати цей натиск. Циганков справді у хорошій формі зараз. Ми розраховували, що він вийде по перерві і створить результат своїми діями. На жаль, плани і реальність не завжди сходяться. Я ухвалив таке рішення, хоча можу погодитися з критикою. Я тримав Яремчука, бо він добре працював на оборону, резюмував Ротань на післяматчевій прес-конференції.
І у нас уже є на зв'язку один з редакторів Футбол двадцять чотири Міха Юхименко. Кажу тобі привіт, Міха.
Добрий ранок, добрий день, добрий вечір.
Добрий ранок, а випустимо це відео, надіюся, десь добрий обід. Міха, так от питання, в... чому так складно давався перехід збірній України від захисту до атаки? І особливо це було помітно у першому таймі.
То, тому що вся структура ну, гри збірної України трішки вона була криво-кособоко побудована. Е, тобто на рівні ідей, на рівні концепту, який запропонував Ротань, в принципі, все мало бути непогано, тому що намагалися тримати Англію на дистанції, намагалися навіть пресингувати її трійкою, навіть четвіркою гравців попереду, намагалися тримати м'яч у центрі поля. І, в принципі, це десь вдавалося, але ну, англійці не особливо просто і намагалися грати через центр поля, але тим не менш. Ідея була в тому, щоб десь вимотати англійців цим контролем, змусити їх перейти у атаку, ну, тобто вмикнути всі сили і там уже потім випустити Циганкова. Я, ну, я б не сказав, що прям великі проблеми були з переходом е, в атаку, то, захисту в атаку, тому що атаки просто не було. Був тільки перехід із оборони в центр поля. І там, ну, це в нас виходило до, до певної міри. В принципі, пресинг Англії, ну, не також, щоб уж прям вразив. Е, тут проблема не в переході з оборони з атаку, а в переході із другої фази вже в атаку. Не було кому м'яч просувати, тому що сама структура вибудована була трішки дивно, хоча в теорії мало б і спрацювати.
Ну, мені також дивно, як не працювало при наявності в, центра поль, в центрі поля Зінченка, Маліновського, який чомусь став правим вінгером і абсолютно йому там не було комфортно, і ніхто цей м'яч не міг просунути, а також і Судаков, який намагався це зробити. От в чому, маючи в наявності таких трьох відмінних асистентів, чому не працювало?
Ну, тому що десь трішки перемудрували з тим, що мали. Тобто Судаков, він е, грав у нас в центрі поля, такий е, центрхав, розігруючий м'яч туди, м'яч назад. У нього хороша точність передач, хороша кількість дотиків, в нього мінімум втрат. Але проблема в тому, що заради чого це все було створено. Ну, Судаков – це футболіст, який звик у Шахтарі і по молодіжній збірній ще запускати Мудрика в проходи, шукати ці коридори його, запускати його вперед і страхувати його при вмиканнях. А тут він був далеко від нього якось, і тут уже були питання, чому Судаков не діє активно зліва. По-друге, були питання взагалі до всієї структури, тобто було дуже багато футболістів, які вміють віддати пас, але не було футболістів, які вміють від, ну, відкриватись між лініями. Е, тобто була постійна проблема в тому, що в першій цій фазі позиційної атаки або вже в другій е, вибудовується десь там чотири-п'ять футболістів, лідерів збірної України, і починають, починають по колу м'яч просто один одному перепасовувати, тому що нема варіантів попереду, а їх і не буде. Тому що ну, всі футболісти, які можуть працювати з м'ячем десь попереду, вони отут прямо скупчилися і все. І тут вже виникають питання до того, чи не краще було б випустити Циганкова. Тому що він, е, ну, він не просто, ну, була, я, я розумію, чому Циганкова залишили в запасі, була ідея, тому що два вінгери на Англію – це занадто, будуть нас розривати, але Вітя більш такий універсальний футболіст, він круто працює між лініями, він вміє позиційну ротацію виконувати, він відкривається класно між лініями, і от Циганкова десь не вистачало. І під такий футбол, можливо, треба і Буяльського було раніше випускати. Ну, от проблема в цьому була. Не було кому пасувати вперед, а відповідно тому вимикався і МУДРИК, тому що не було з ким обігруватись, не було з ким, не було за що е, зачепитися, не було за кого запускати, ну, забігати. І його, в принципі, особливо не вмикали, тому що в нас за весь матч одна атака лівим флангом.
До речі, до речі, Хускор виставив найнижчу оцінку у цьому поєдинку саме Михайлу Мудрику. І хто, на твою думку, насправді найгірший гравець у цьому матчі серед збірної України? І ти до цього мені розповідав, хто тебе найбільше роздратував, це саме був Михайло МУДРИК. Чому?
У мене МУДРИК сильно роздратував своєю роботою в обороні. Я розумію, що це футболіст, який не видасть там великих якихось там показників, якогось серйозного там спротиву великого в обороні. Він атакувальний занадто футболіст, його часто і залишають попереду, але те, як він, ну, навіть на рівні наміру намагався допомагати в захисті, це було просто смішно. Він підтюпцем ішов, він міг взагалі стояти в двадцяти метрах від епізоду і нічого не робити. Він, якщо навіть опускався до Миколенка, то він просто імітував спротив Сака, і він кидав свої потенційні варіанти для передач. Були епізоди, коли Зінченко просто замість нього змушений був опускатися вниз і показував руками ось сюди, ось сюди, ось тут є проблема, тут є проблема. І МУДРИК якось, якщо і реагував, то так, ну, просто показушно. І я взагалі здивувався, що у Мудрика по такому матчу нарахували аж десять єдиноборств, дев'ять на землі, тому що звідки ці єдиноборства взагалі виникли, якщо він так грав. Ну і він дев'ять єдиноборств програв. І тут навіть Стівен Джерард не витримав після матчу, він, ну, розкритикував Мудрика.
І з точки зору збірної України це була фантастична гра у виконанні Англії. Однак ви можете бути розчаровані, якщо ви є тренером Мудрика. При усій повазі, але він все ще вивчає гру. Ти ж знаєш, що потрібно тримати Сака під праву ногу. Не можна дозволити йому зайти під ліву, тому що це його чарівна паличка. Як наслідок, Букайо влучив прямо у точку.
І взагалі МУДРИК, ну, дуже погано себе проявив перед вісімдесятьма тисячами англічан, тому і перед Гремом Поттером, який по-любому дивився цей матч, тому що він бачив, що футболіст не допрацьовує, футболіст очкує. Але хочеться трішки не те, щоб виправдати його, але якби в нього, ну, якби у нас працювали ще атаки на, через його фланг, якби його могли вмикати вперед, то цей ефект десь трішки розмився б. Ми б говорили, що так, в обороні погано, але в атаці він там кошмарив англійців, а так в обороні він не допомагав, в атаці не допомагали йому. І воно вийшло, що він в результаті отримав найгіршу оцінку, найгіршу пресу, і, в принципі, це заслужено, тому що відпрацьовувати треба до кінця. Цим не гребує Вінісіус в Реалі, наприклад, якщо його попросять опуститись назад, він опуститься і буде допрацьовувати. Цим не гребують його партнери по Челсі. Тому Мудрику треба рости.
Ну, в, в плані відбору мене просто те аналогічно, як тебе роздратувало, бо він насправді просто імітував пресинг, імітував оборону, і як наслідок він опинився в дв... під час двох гольових атак англійців. Він був практично в епіцентрі подій. Розпо...
Просто дивився футбол.
Розпочинали так. Розпочинали атаку саме із зони Мудрика, який би мав підстраховувати, допомагати захисникам, які борються, а також півзахисникам. І от,
У них ще навіть не було цього принципу безперервності гри, тому що коли гра, наприклад, там вимикалась десь на якийсь стандарт, він тухнув і вмикався вже тільки десь, коли м'яч рухався. А так не можна, ну, гра не закінчується на цих дрібних паузах. Це проблема взагалі для всіх українських футболістів характерна, але МУДРИК прямо вчора не страждав.
ну, вчитися гратися, грати без м'яча і контролювати гру постійно, бути, скажімо так, в, в, в оба ока і в оба вуха, і слідкувати за цим. Скажімо, будь ласка, от ми описали, визначили, скажімо так, людину, яка отримала вчора найгіршу пресу і найгірші оцінки від статистичних порталів, а також від тебе. Хто, на твою думку, був одним з найкращих гравців збірної України, якщо можна його визначити, у вчорашньому матчі проти Англії?
Та, в принципі, все очевидно, хоча ніхто цього не очікував, всі думали, що завершиться все катастрофою, але найкращим став СВАТОК. До нього взагалі не можна дочепитися, ну, крім пенальті, там моменту, де мали нам ставити пенальті. А, ну, буває, ну, все-таки людина перший матч проти таких людей грала. Він в У П Л грає проти Вишневського, там ще когось ноунеймів якихось, тут проти нього Гаррі Кейн.
Ну, зрозуміло, що він поплив. А так, взагалі, у нього прекрасна статистика, у нього п'ять виносів, в нього два перехоплення, в нього два відбирання успішних, в нього чотири єдиноборства на землі виграшних, три, три з чотирьох, що найбільш важливо, в нього три із чотирьох верхових єдиноборств виграно. А це, ну, прям дуже важливо. Якщо подивитися на голи, то, ну, не в ньому ж була вина. Ну, за нього заходити намагався Кейн там і Медісон, тобто за, йому за спину, але в мішені був Караваєв. Тому СВАТОК не провалився, він класно грав в обороні, він не помилявся навіть під пресингом, хоча англійці іноді дуже нагло заходили прямо в наш штрафний при розіграші, перекривали просто паси на центрбеків і змушували там виходити через винос або щось там видумувати. Як правило, все виносом завершилось. СВАТОК не плив. І ще й він і передачу вперед хорошу запустив. Я взагалі дивуюсь, ну, чому він в СК Дніпро, в СК Дніпро один, ну, рідко запускає м'ячі вперед, тому що він це може. Е, і от він запустив Яремчука вперед і організував фактично там вихід віч-навіч. Ну, був офсайд, але за думкою він круто все зробив. Тому Сватку, як я йому аплодую, і вдвічі йому аплодую за те, що це людина, яка з мого міста і навіть з мого району починала. Кам'янське пам'ятає.
А, от.
Саша красав.
Ну, я бачу, ти кілька балів йому докинув за, за, власне, за його географічне походження, а не за те, як він грав, так?
Саша, пацани помнять.
А, окей.
Давай.
<laughs> До речі, цікавить інший гравець збірної України, який грає у захисті, йдеться про Караваєва. Чи є нам кому, ким його замінити?
От тут і питання в тому, що можна багато говорити про структуру, можна було багато краще зробити, але що робити на, на деяких позиціях, невідомо. Вийшов би Конопля замість Караваєва, краще б не стало. Може, навіть гірше було б, я не знаю. Ну, Караваєв, ну, всі знають, що він в повітрі жахливий, він не витримує. Всі знають, що він позиційно, ну, він не ідеал. Ну, всі знають, що такими діагоналями, як вчора перевіряв Сака дальню стійку, ну, у нас в У П Л ніхто такого не виконує, навіть у Шахтаря таке проходить там раз на тридцять хвилин. І не дивно, що Караваєва просто, ну, швидко помітили, де слабко, і просто його почали атакувати на стандартах, заходити просто за спину Сватку і проти Караваєва діяти, він не настільки швидкий. Плюс Караваєва дещо на розтерзання кидали, тому що він правий фланг майже один закривав. Було дуже багато позиційних помилок в центрі поля, коли просто помилялося, наприклад, Маліновський, за ним по ланцюжку висмикувався Степаненко, і Караваєв залишався там десь два в один на фланзі, був такий епізод. Тому, ну, не дивно, що Караваєва розірвали, і Коноплю там розірвали, і кого б завгодно там розірвали, я думаю. Тому не хочеться прям сильно критикувати Караваєва, ну, сталося те, що мало статися, як казав Жадан.
Угу. Ну окей, просто також питання до тренерського штабу. Як так трапляється, що Караваєв з його зростом, з його вмінням грати на другому поверсі залишається один проти, були ситуації проти двох гравців практично в воротарському майданчику.
Ну, у нас проблема в Україні з стандартами, з контролем цих подач, кросів. Це у нас, ну, ахілесова п'ята, яка буде довго ще нас е, е, переслідувати, тому що цьому вчать ще на рівні дитячо-юнацького футболу. І, ну, а по-друге, просто не було виконавців других. Ну, був би Забарний, можливо, було б веселіше в цьому плані. Не було Забарного. Бондаря чому не викликали? Ну, Бондаря, в принципі, не бачать в обороні без, ну, якось в центрі поля, ну, в центрі захисту його не бачать, на правому фланзі. Ну, я, я в принципі, ну, це зараз роздумую, думаю, що Бондаря, ну, треба було викликати хоча б для кількості, хоча, ну, нічого б не змінилось. Бондар такий же самий привозний футболіст і такий же самий в повітрі не впевнений, як і Караваєв. Тут просто порвалось там, де тонко, треба було не в штрафному, е, оце все, ну, штрафний це вже, ці подачі це вже наслідок того, що сталося. А причина в тому, що нас розривали просто на флангах, тому що ми грали в першому таймі і до шістдесятої хвилини, поки не замінили Мудрика, і в другому таймі грали фактично в меншості.
Окей. І на завершення цікавить на наступне. РОТАНЬ відверто здивував нестандартними рішеннями у цьому поєдинку. Йдеться про те, коли переставив Зінченка, відправив його із лівого флангу оборони, центру півзахисту, на правий фланг оборони. Як тобі таке експериментальне рішення? І мені от цікаво, чи новий, потенційно новий тренер збірної України Сергій Ребров здатний на такі експерименти, на такі рішення, чи ні?
Ну, Руслан РОТАНЬ, він, ну, по ходу того матчу, мене також здивувало, що ого, як перестроїлись, прям, ну, Гвардіола на півшишечки. Але по факту, ну, Зінченко крутий всюди. Ну, він буде давати якість і на правому фланзі, і зліва, і в атаці, і в центрі оборони. Тобто це було, в принципі, логічно його перевести туди, і це дещо розвантажило цей центр поля, де в нас постійно ця була круговерть футболістів, які пасують один одному і не просувають м'яч. Тут хід цікавий, але загальна якась концепція вся, ну, якось всі заміни, весь стартовий склад, він говорив про те, що дуже багато експериментів, дуже якось перемудрили зовсім. Той футболіст не там, Маліновський якось не в своїй тарілці був, ці переведення вліво-вправо також якось не, ну, не вражали і призводили тільки до помилок. Тобто і оця сама ідея, ну, от, перевести Зінченка вправо, в принципі, виглядає непогано, менше помилок ніби стало, але при цьому порушилися звичні ігрові зв'язки. Ну, і от ця проблема Ротаня, вона присутня і по молодіжці, взагалі всю кар'єру. В нього е, дуже хороші ідеї, дуже хороший підхід, якийсь такий творчий концепт у нього, такий, що ти не можеш до нього дочепитися. Він е, розумний тренер, він правильно бачить, він щось цікаве виконує, але реалізація цього, вона виглядає, як я вже казав, криво коцобока.
Е, дуже багато якихось помилок індивідуальних, дуже багато помилок, ну не те, що помилок, там багато, ну структурні якісь перекоси постійно виникають, е, тренерські рішення якісь по ходу матчу також неоднозначні якісь, і от це проблема Руслана Ротаня.
Ну, також звинувачувати, коли півроку не збирається команда, не тренується, незрозуміла ситуація із тренерським штабом, незрозуміло, е, хто організовує спаринги, і тут просто збирають, колактять гравців, звозять, і в цьому звинувачують Ротаня, хоча він насправді зробив послугу, погодившись і ще й збірною національною займатися, не, скажімо, не так послугу, це честь, звичайно, чи коли відбувається повномасштабне вторгнення. Але дійсно, не, як на мене, несправедливо накинулись на Ротаня, не цікавий відверто тренер з цікавими рішеннями.
Так, але я хотів сказати, що з іншого боку списувати все на УАФ також неправильно, тому що вікон для збірних все одно не було, все рівно не було б часу для підготовки, і Ротань завжди міг відмовитись від цього. Ну так, могли б, пішли б пересуди, чому відмовився, як так, але ну, він і прийняв пропозицію, і також вийшло, як так, чому ти прийняв. Тому ну, він взяв, він отримав виклик, він за нього має відповідати, і, ну, і те, що не було там шість місяців футболу, ну так треба на чемпіонат світу було виходити.
Ну так.
Олександр Петраков, привіт, як там справи?
Як там справи? Збірної Вірменії займається і знайомиться з гравцями, яких викликав до збірної Вірменії на тренуваннях. До речі, з російської прем'єр-ліги.
Це, це наша гібридна зброя проти країни Д К Б.
Так.
Це він, ми запустили петуха просто в їхній табір, і він зараз там все розвалить. Супер. Рішення геніальне.
Петраковський кінь, назвемо його так.
Так.
<laughs> Добре, Міха, дуже тобі вдячний, що були все обговорити останній поєдинок збірної України і дебютний поєдинок біля штурвалу національної команди Руслана Ротаня, який на даний момент виконує обов'язки. Це був Міха Юхименко, редактор «Футбол двадцять чотири», а також Юра Гаврищак. Не забуваємо ставити лайк, підписку, коментар і також донейтити на Збройні Сили України. А ми обіцяємо продовжувати продукувати якісний контент.